Для людей на окупованій території Херсонщини майже кожен день наповнений вирішенням побутових справ, над важливістю яких у мирному житті й не замислювалися. Це пошук ліків, можливості зняти готівку, придбати продукти та речі першої необхідності за доступними цінами. Окупаційна влада у відкритих нею супермаркетах встановила ціни у рази вищі від тих, що є в українських магазинах на підконтрольній території. В окупації суцільне безробіття. Зараз ще багатьох рятує городина з дач, але попереду зима. Місто заполонили озброєні солдати, блокпости та постійні фільтраційні заходи. З кожним днем пересуватися Херсоном стає все небезпечніше. Херсонці поступово виїздять з окупованого міста, мало цивільних машин, а після обіду життя ніби завмирає. Порожні і тихі вулиці. Життя в окупації – це тихий терор, говорить журналістка Оксана Наумова, яка провела там більше 4 місяців, намагаючись детально описати кожен день.
Життя в окупації в Херсоні дуже буремне. І я розумію, що для багатьох людей, які не пережили окупацію, це навіть важко уявити, як це жити. І навіть коли ми розповідаємо, люди не зовсім розуміють. Життя в окупації – це тихий терор. Тобто, якщо нам казали, що у Херсоні ж тихо, ну чого вам? А насправді, так, тихо, але тихо приходять додому, тихо забирають людей, тихо люди зникають, тихо з'являються обяви на стовбах у Херсоні, де розшукуються батьків, братів, чоловіків.
Олександра Книгу, директора Херсонського академічного обласного театру імені Миколи Куліша, окупаційна влада заарештувала у березні, звинуватили в організації масових проукраїнських мітингів. На запитання, чи страшно було, відповідає так.
Страшно було в самому кінці, коли мене вже залишили на темній вулиці в Херсоні, і ти розумів, що о 8 годині комендантська година, і зетки їздять і можуть просто стріляти. От тоді стало страшно. А і те, що відбувалося зранку, і ці допити потім. От для мене це теж, як для людини, яка програвала ці ситуації багато разів в театрі. От, наприклад, ти прокидаєшся, виглядаєш в вікно, стоїть броньована машина, і кулемет дивиться тобі на вікно. Да, страшно, так страшно. Ти виходиш, кажеш, що вам потрібно? Тут, тут. І ти бачиш купу військових, які <laughs> оточили твоє подвір'я, купа машин, снайпер у сусіда сидить. Вони заходять до тебе в будинок і заходять, ти їм кажеш, заходьте, нікого немає. А вони заходять з броньованою штукою такою, три чоловіка, кажуть, йди попереду, відкривай двері. Я кажу, та заходьте, не бійтесь, йди, йди. І ти розумієш, що вони бояться.
На допитах використовуються старі методи. Зазвичай є поганий і добрий російський військовий.
Я намагався якось щось пояснювати, щось там, цю розмову якимось чином переводити в якісь, ну, знайти розуміння.
Ну, розуміння знайти важко, тому що я вже зрозумів потім, через якусь годину розмови, що між нами така прірва, що мені переконати в чомусь його, ну, просто неможливо. Погодитись з тим, що він говорить, я теж не можу, тому що, ну, так, абсурдні речі. Тому це була така, от, знаєте, пінг-понг незрозумілими словами.
Розповіді тих, хто виїхав з окупації, тяжко сприймаються людьми, які цього не проходили, говорить журналістка Оксана Наумова. Багатьом важко усвідомити чи повірити, що таке може відбуватися у 21 столітті.
Життя в окупованому Херсоні мені запам'яталось незмінною тривогою. Ну, щоб пояснити, це коли, наприклад, у Києві звучить тривога, вона може тривати там 5 хвилин, чи півгодини, чи годину. І людину переповнює тривога от саме цей відрізок часу. То в Херсоні вона не зникає ніколи. Тобто там не було повітряних тривог, але тривога була в душі завжди. Тому що ми ніколи не знали, що нас чекає. Коли зупиняється біля будинку Зетка, машина зі знаком Z, за тобою приїхали чи не за тобою, за сусідами, за рідними. Тому я нікому <laughs> ніколи не побажаю жити в окупованому місті. І я просто хочу, щоб Херсон нарешті звільнили. І люди відчули нарешті свободу.
У Києві жителі з окупованих міст півдня України – Херсона, Бердянська, Мелітополя та Маріуполя – розгорнули за ініціативи херсонських театралів на пішохідному мосту через Дніпро 430-метровий український прапор, нагадуючи всім, що жителі цих регіонів в очікуванні звільнення Збройними силами України. Ця ідея народилася свого часу в Херсоні і планували реалізувати на Антонівському мосту цього року, але після деокупації Херсонщини її буде втілено, говорить Олександр Книга.
Так що, херсонці, тримаємось. Ми обов'язково зіграємо ще виставу не одну. Ми розгорнемо наш прапор на Антонівському мосту, щоб з'єднати лівий і правий берег. І будемо з вами щасливі в щасливій рідній країні.